1. Коробочка емоцій. Давайте створимо коробочку емоцій разом. Це дуже просто. Виберіть актуальну тему, наприклад, весну, і зберіть всі предмети, які нагадують про неї через різні органи чуття. Як ваша дитина сприймає весну? Може, вона асоціюється у нього зі співом птахів за вікном. Смак весни може бути схожий на смак перших яблук, а запах нагадувати аромат талого снігу. Навесні ми радіємо блакитному небу і яскравому сонцю, а на шкірі відчувається легкий холодок зими, що минає. Складіть всі ці асоціації в одну коробочку іграшкових пташок, яблука, картинки з небом і сонцем. Обговорюючи будь-яку тему таким чином, ви задієте всі органи чуття дитини. Це допоможе вам поговорити про різні емоції, такі як радість чи смуток. Так малюк навчиться краще розуміти свої і чужі почуття, а його емоційний інтелект буде розвиватися. 2. 7 видів контенту. Виберіть будь-яку цікаву для дитини тему і уявіть її сім'ю різними способами. Це відмінна вправа для розвитку уяви і творчості. Наприклад, візьмемо тему «Планети». Плакат. Розглядайте планети на великому плакаті, вивчаючи їх форми, кольори і розташування. Виріб. Створіть домашній планетарій, надувши кульки різного розміру та кольору та підвісивши їх на стелі чи стінах. Театр. Розіграйте рух планет по орбітах. Ліплення. Зліпите разом з дитиною планети, щоб вони були схожі на справжні. Зробіть Марс червоним, Землю блакитною та зеленою, а місяць сірим. При цьому місяць повинна бути менше Землі. Малювання. Намалюйте космос з планетами фарбами або олівцями. Історія. Почитайте дитячі книги про Всесвіт або придумайте свою історію про планети. Наочне уявлення. Якщо у вас є телескоп, ввечері можна поспостерігати за зоряним небом і уявити планети. Заздалегідь підготуйте 10 цікавих тем, і у вас буде готова програма на кілька місяців. Це не тільки розвине дитину, але й подарує йому яскраві враження. 3. Пісочна терапія. Пісочниця – це особливий світ, де дитина сама встановлює правила. Самостійна гра вчить дітей розставляти пріоритети і приймати рішення, що стане в нагоді їм у дорослому житті. Тому важливо давати дитині якомога більше можливостей грати з піском. Ідеально підійде кінетичний пісок, створений спеціально для будинку. Побудуйте разом замок або фігури, створіть казковий світ, в якому дитина відчуває себе комфортно. Це не тільки компенсує брак вашої уваги, але й розвиває творчість, уяву, мислення і дрібну моторику. 4. Розумне ліплення.
Ліплення з пластиліну допомагає дитині висловлювати емоції, розслаблятися і творити. А якщо додати елементи навчання, користь буде ще більше. Наприклад, можна вчити цифри і букви, ліплячи їх з пластиліну. Створюйте цифри різних кольорів і розмірів. Якщо цифра 1 буде товстою і червоною, вона здасться сильною. А якщо двійка буде тонкою і білою, вона буде здаватися слабкіше. Підключайте фантазію, спостерігайте за реакцією дитини і розвивайте тільки ті теми, які його захоплюють. Так ви весело проведете час, навчите дитину цифрам і буквам, розвинете його уяву і мислення. 5. Читання з родзинкою. Читання казок стане ще цікавіше, якщо вибрати книгу з іграми і завданнями. Після кожної історії можна запропонувати дитині тематичну гру або вправу. Відмінно підійде книга «Монсіки». Що таке емоції і як з ними дружити. Кожна історія розкриває одну емоцію, а завдання допомагають її зрозуміти і управляти нею. Таке читання подарує вам і дитині багато радості. Навіть якщо у вас мало часу, кожна ваша посмішка, погляд або мить спілкування безцінні для дитини. Ці моменти наповнюють його теплом і любов'ю. Скільки б часу ви не проводили разом, кожна хвилина може стати яскравою і такою, що запам'ятовується. Творіть, придумуйте і відчувайте разом з дитиною.